Доброго дня, друзі, колеги, фермери. <clears throat> Сьогодні у нас 18 жовтня 2022 року і вже другий день ми молотимо гречку. Гречка пожнивна, на Вінниччині вона сіялася 2 липня. От, стояла посуха, вона довго не сходила, але на 14 день вона появилася, потім вшкварили. Таке сонце 30 градусів було жари, землю висушило, вона низенька стояла, змучилася. І більше місяця не було дощів. Потім почались дощі. Вона справилася, викинула цвіт. Ну, в принципі, це сіялася гречка по озимому ячменеві. Зібрали ми озимий ячмінь 1 числа, 1 липня, а 2 липня ми посіяли оце поле 11 гектарів, посіяли гречки. Гречка причудова, сіяти можна, але невисока в цьому році в зв'язку з посухою. І ще от получився один нюанс. 7 вересня були приморозки нічні, падала температура до нуля і попалила верхній цвіт. І тому вона невисока. А тут останніх 3 дні йде заморозок і її висушило, вона практично суха. Ось таке вона, якщо подивитися, отаке. Молотимо її і маємо в бункері ось таку вона. Практично вже повний бункер набрався. Вже до верхнього шнека. Трохи є рудки, тобто недозрівшої, за що того, що мороз приморозив. Але десь кіл 800-900 вона дає з гектара, не більше. Оце другий врожай. Першим врожаєм ми зібрали озимий ячмінь, а це вже другий врожай. Вдалечині ще стоїть соя, вон там у нас. Це сіяна в травні місяці. Не вспіли ми змолотити ще її, бо дощі йшли. А отак видно, що сліди чорні, що земля мокра. Комбайн розвертається і грузне. От. А з цієї сторони по горохові ми посіяли сою, це другого врожаю. Тобто це пожнивна, був горох ранній, зібрали його, це ми зібрали його 7 липня і 8 липня засіяли сою. І її вшкварив мороз, вона примерзла. 8-7 стручків зав'язала і примерзла. Так само, як гречка. Но гречка висохла повністю. П'ятий проход. Візуально я вже бачив, яка гречка у бункері. Оце п'ятий проход.
Рідковата вона в цьому році.